Надзвичайна ситуація у Дніпропетровській області. У річці Волча Павлоградського району масово гине риба. Експерти кажуть, що вона отруїлася нечистотами, які було скинуто у воду. Остаточні висновки зробить спеціальна комісія. Випадків захворювання людей на сьогодні не зареєстровано, проте медики радять не купувати рибу на стихійних ринках. Про статус нацменшинств говорили президенти України та Румунії в Одесі. Не оминули Леонід Кучма і Іон Ілієску і дунайської проблеми та питання розвитку транспортних коридорів. Президент України прокоментував також останні політичні події у Києві. У політиці наметами нічого не вирішити. Треба сідати за стіл переговорів і домовлятися, сказав Леонід Кучма. Розпочала роботу сесія парламенту Криму. Головне питання, яке обговорювали депутати – бюджет республіки на наступний рік. Група народних обранців оголосила, що офіційний Київ вкотре намагається ігнорувати конституційні права автономії. Експерти побоюються, аби бюджетне питання не перейшло у політичну площину. Керівники Мінтопенерго, Верховної Ради та вугільних компаній на спільному засіданні шукали гроші на фінансування державної програми підтримки шахт. Для нормальної роботи галузі потрібно п'ять мільярдів чотириста мільйонів гривень. Інакше доведеться скоротити видобуток вугілля та закрити більше ста копалень. Реально з бюджету на потреби галузі можна направити лише два мільярди двісті мільйонів гривень. Україна, Румунія та Молдова визнаються найбільшими постачальниками живого товару. До таких невтішних висновків прийшли делегати найбільшого в історії міжнародного форуму по боротьбі з торговлею людьми. Він відкрився у Брюсселі. Сюди приїхали більше тисячі делегатів. Головні питання, які розглядаються на форумі – як боротися з торгівлею живим товаром та як допомогти людям, втягнутим у цей бізнес. В Азербайджані розпочато будівництво нафтопроводу Баку-Тбілісі-Джейхан. У Баку з цього приводу відбулися урочистості, на яких були присутні президенти держав-учасників проекту. Аналітики стверджують, що подія має велике економічне і політичне значення. Вони сподіваються, що з появою власного нафтопроводу зміниться політичний клімат у Закавказзі. А Азербайджан транспортуватиме каспійську нафту, минаючи Росію.
В Одесі продовжаться переговори президентів України Леоніда Кучми та Румунії Іона Ілієску. Сьогодні вони відкриють новий зерноперевалочний пункт Одеського морського торгового порту. Візит румунського президента закінчується по обіді.
Джордж Буш сьогодні направить до Конгресу проект резолюції, котра надає США право застосувати проти Іраку силу. Група впливових конгресменів пообіцяла Бушу, що документ буде прийнято ще до парламентських виборів, котрі відбудуться в листопаді. А генсек ООН закликав Багдад до всестороннього співробітництва з міжнародними інспекторами. Сполучені Штати вже практично готові розпочати антитерористичні операції проти мережі Аль-Каїда в Африці. Нині у Джибуті на французькій військовій базі перебувають близько восьмисот американських військовослужбовців, серед яких бійці елітного спецназу «Дельта» та підрозділи Ц Р У. Неподалік західного узбережжя Африки стоїть на рейді штурмовий корабель «Бельвуд». За деякими даними, операції можуть бути проведені у Ємені та Сомалі, де знову збільшилася кількість екстремістів. Бойовик підірвав себе на одній з автобусних зупинок на півдні Ізраїлю. Загинув один поліцейський, ще трьох людей поранено. Відповідальність за теракт взяла на себе екстремістська організація «Ісламський джихад». Україна, Румунія та Молдова є найбільшими постачальниками живого товару. До таких невтішних висновків дійшли делегати міжнародного форуму, який відкрився у Брюсселі. Учасники зібрання обговорюють методи боротьби з торгівлею живим товаром та способи допомоги жертвам цього злочинного бізнесу. Військовослужбовці армії К Н Д Р та Південної Кореї приступили до розмінування демілітаризованої зони на кордоні двох держав. Близько ста саперів та спеціальна техніка майже одночасно прибули до замінованих ділянок з обох боків кордону.